Так, це мега крутий диван. Знаєте, хто робить, та? Модерн. Дивіться, тут взагалі все ідеально. Все м'ягеньке, все чітко зроблено. От. Все м'яко. Гарно прошите сидіння, все тут чітко. І дивіться, і ціна такого дивану вісімнадцять п'ятсот. вісімнадцять п'ятсот, єврокнижка, сидіння виїжджає, спинка падає, на ламелях де. Зараз я покажу, дивіться. А зараз швиденько покажу, тихонько, не спішимо. Зараз подушечки всі заберемо так легесенько. Забрали подушечки всі. Так, забрали, от, подушки забрали, подушки на чехлах, знімаються чехли. Дивіться, от, бачите, все, я розклав. Потім беремо, піднімемо сидіння, я покажу, що знизу, дивіться. Підняв сидіння, дивіться, що знизу, ламелі йдуть, ламелі йдуть, потім пружинний блок, отам, де пружинний блок над войлоком. Ніша для зберігання речей, величезна ніша, все тут чітко зроблено. От, і дивіться, спинка падає, лягаєте спати. Спинка опускається, лягаєте спати. І це ціна такого дивана вісімнадцять п'ятсот, то дуже гарна ціна. вісімнадцять п'ятсот, спинка падає, ззаду є від стіни теж захист. вісімнадцять п'ятсот, то дуже гарна ціна, прекрасна ціна. Ну, мені, ну, мені дуже подобається, досить такий ефектний диван. От, дуже так гарно виглядає, дуже так цікаво.